Да, дівчатки, за більше ніж 6 років роботи із клієнтками у мене така ситуація виникла сьогодні вперше. Я навіть трошечки розгубилась. Коротше, десь близько 3 років тому я почала всім своїм дівчатам писати нагадування з вечора, щоб вони не забували про манікюр. Відповідно, я з вечору їм пишу. Зазвичай вони якось там реагують або лайк так ставлять на це повідомлення, або, можливо, відповідають там: "Окей, я буду, я не буду". Коротше, пише мені вчора клієнтка. Типу, що ти мене завтра чекаєш, да? На 11. Я їй пишу, типу, ні, не завтра, типу, післязавтра. Вот. Щось ми там ще після цього поспілкувались, а тій щось на сьогодні мала бути, я їй пишу, типу, сьогодні я тебе чекаю на 12. І вона мені не відповідає. Але я знаю, що там дівчинка буває, у неї трошечки збивається графік, типу, через роботу, і вона не завжди, типу, вчасно відповідає, тому що просто може спати. І тому я не звертаю уваги на те, що вона відразу там не підтверджує, відповідно, запис. Коротше, роблю я зранку клієнточці педикюрчик. І бачу, до мене приходить повідомлення тої клієнтки, яка мала бути, типу, післязавтра. Вона мені пише, типу, тобі каву брати, типу, я беру каву. Проходить 5 хвилин, заходить вона. А я бачу, а попередня ще запис свій не підтвердила, коротше. І ми сидимо і чекаємо. Я кажу, типу, ну дивись, кажу, якщо вона напише, що вона може на завтра, то тоді ми поміняємось місцями. Насправді таке може бути. Коротше, вже приходить час запису, ви уявляєте, клієнтка, яка мала бути все ж таки сьогодні, вона ніколи не було такого, щоб вона, типу, не прийшла, тому що це всі дівчата, загалом у мене майже всі постояшки ходять, і у мене не буває такого, що вони забувають, там не приходять, тим більше, що я пишу нагадування зазвичай з вечора. І вона, до неї не дійшло якимсь чином повідомлення, коротше, перестали приходити сповіщення з цим йобаним, блядь, інтернетом, коротше. Вона побачила, що їй на манікюр тільки тоді, коли вона вже мала бути у мене. І, відповідно, побігла збиратись, все ж таки доїхала до мене на ногтики. Запізнилась вона на годину, і да, я можу собі дозволити клієнтку почекати цілу годину. Тому що загалом на своїх клієнтів я виділяю доволі багато часу, я можу поспішити і іноді дозволити такому трапитись. Але не завжди, відповідно.